Слава Україні! Вітаємо всіх глядачів Золочів крапка нет. Ми знаходимося в самому центрі України, а саме біля будівлі Верховної Ради України. Сьогодні третій день сесійного тижня, і зараз ми підемо у кулуари і узнаємо, які законопроекти сьогодні на порядку денному, хто і як за них буде голосувати. І задамо кілька цікавих питань. Тому не переключайтесь, буде цікаво. Я пішов. Важкий сесійний тиждень.
Не важкий. Ну, ви знаєте, краще, знаєте, якщо така буде робота в парламенті, краще в окрузі працювати, зустрічатися з людьми, з громадами, тому що ми бачимо достатньо непродуктивний цей тиждень, коли ряд фракцій періодично зривають засідання Верховної Ради. Це було видно за результатами вівторка, коли президент України вніс в Верховну Раду ряд постанов і змін в закону, вже прийняті закони щодо статусу окремих територій Луганської і Донецької областей. І принципові питання, від яких, можливо, залежить, скажімо так, який спосіб зараз піде військове протистояння, війна на Сході, блокувалася, не блокувалася трибуна, постійно переносилося засідання е- в рамках коаліції. І, відповідно, зараз ми знову маємо аналогічну ситуацію, коли ми маємо, ну, кілька десятків законопроєктів невідкладних і переноситься постійно засідання пленарно. Тому я вважаю, що це залежить, звичайно, від керівників коаліції, але мене дратує така ситуація, коли ми не можемо плідно працювати.
Ви сучасний козак, не тільки народний депутат, козак.
А. А.
Ви володієте бойовим мистецтвом, гопак.
Е, ні, гопаком не володію. Ну, Чим я можу володіти?
Пане Михайле, що будемо.
Вмію шаблюкою покрутити, якщо треба, от, і багато ще чим.
Е, Пане Михайле, що будемо робити з бійками в приміщенні Верховної Ради?
Я, я рахую, що це неправильно, що це неправильно, цих бійок не повинно бути, бо на нас дивиться світ, суспільство дивиться і скаже, ну що у вас помінялося, у вас нічого не помінялося, як билися, так і б'ються. От, я рахую, що це неправильно, ці бійки не повинні бути, а ті, хто б'ються, ті, хто б'ються, повинні їх наказувати. Або не допускати на роботу, як у нас це було вже прийнято, що, що не допускати на роботу там на, на п'ять, шість, сім днів, ну, дивлячись як і за яку вину. От.
Дякую.
Та нема за що, якщо що заходіть.
Активів жиріють. І тому ми вважаємо, що Укрнафту, інші вкрадені олігархами підприємства мають бути повернуті до державної власності. Крім того, ми наполягаємо на тому, щоб заяви олігарха Ігоря Коломойського про те, що він давав хабарі Кучмі і Пінчуку, стали предметом розгляду Генеральної прокуратури, щоб з цього приводу були порушені кримінальні справи, як проти тих, хто давав ці хабарі, так проти тих, хто і брав ці хабарі. І щоб Кучма, Пінчук і Коломойський відповідали за корупційну так звану приватизацію, яку вони проводили п'ятнадцять років тому, за безцінь розграбувавши державну власність. Зараз, зараз продовжується гра. Гройсман, голова Верховної Ради, дав доручення провести засідання комітету о дванадцятій тут на третьому поверсі. До речі, я запрошую всіх журналістів, давайте я вас зараз проведу, щоб ми побачили, кого вони там збирають. А Іванчук призначив засідання комітету на другу годину на Великій Житомирській приміщенні комітету для того, щоб фактично знову провалити засідання. Тому я запрошую журналістів на засідання, ходімо, я вас проведу. На засідання.
Український народ попав за межу бідності, вже майже дев'яносто відсотків населення, яке зараз бореться за виживання. Рівень доходів сім'ї скоротився сукупно десь до зарплат і пенсій, там порядка п'ятдесят доларів на душу населення. Ми практично вже на одну лінію стали з ряд зубожілих африканських країн, такі як Руанда, Зімбабве, Шрі-Ланка і так далі. Тобто ми говоримо про те, що практично Україна стала найбіднішою державою в Європі через непрофесіоналізм і злочинну політику уряду. Адже ми бачимо кроки помилкові, які ставлять за мету лобіювання великого бізнесу, олігархів і в той же час перекладання всіх навантаження і податкового тиску, і забирання дотацій, забирання пільг, забирання пенсій простих українців. Тобто знову уряд поступив як бандит, який забирає в тих, хто не може себе захистити.
Ми з нашими колегами народними депутатами від усіх політичних фракцій, які входять в коаліцію, розробили і запропонували законопроект двадцять чотири нуль два, яким зобов'язуються відповідні районні ради ухвалити відповідні рішення щодо забезпечення трансфертів на, та субвенцій, освітніх субвенцій та субвенцій, які забезпечують утримання об'єктів культури на рівень міст, сіл і селищ. Ми дуже просимо народних депутатів, а також дуже просимо Голову Верховної Ради підтримати цю ініціативу і зараз в обідню перерву дати відповідне доручення профільному комітету бюджетному розглянути цей законопроект, щоб на вечірньому засіданні або завтра, на завтрашньому засіданні ухвалити цей невеликий, короткий, але дуже важливий законопроект, який розблокує можливість ухвалення відповідних бюджетів на рівні сіл, селищ і дасть можливість повноцінно працювати громадам.
Щодо війни і от програшів котлів Іловайського, це Дебальцево, де знаходиться та проблема, яку українське керівництво не може, Генштаб, звідки беруться ці котли?
Так. А, Безответственность и, а, ну, я думаю, что во многих случаях зрада.
Пан заступник. Добрий день.
Да, доброго дня.
З усією повагою.
Доброго.
Дай Бог вам здоров'я.
<laughs> А, и-
Дай Бог здоров'я вашим дітям.
Е, тобто є присутність такого фактору, як зрада.
Я думаю, что во многих случаях да, и об этом говорит само руководство тоже эс бэ у, которое уже достаточно большое количество людей привлекло. Большое количество людей обучались и в академиях эф эс бэ, и в академиях Генштаба. Многие люди имеют общее прошлое, понятное советское, с э, российскими військовыми. Но в тех случаях, с которыми я сталкивался, это элементарная безответственность. То есть, когда люди э, допускают халатность, либо э, принимают решения, приводящие к гибели, приводящие, <laughs> приводящие к гибели людей, я прошу прощения, приводящие к гибели людей и э, не несут за это никакой ответственности.
Вашій сім'ї.
Пример. Следствие идет по Ил семьдесят шесть, э, человек на свободе, э, бывший начальник штаба АТО, э, и оказывает давление на следствие через Генштаб. К нам обращались эксперты за помощью, чтобы давление этого избежать. Второй пример, э, этот самый арми-, э, Иловайск, до сих пор идет следствие. А третий пример, Дебальцево, по ней будем сейчас создавать, наверное, комиссию.
По своей сути Национальная гвардия входит в структуру Министерства внутренних дел в любой развитой стране мира. И даже при злочинной владе Януковича руководитель Национальной гвардии, назнач-, руководитель внутренних войск, предшественник Национальной гвардии, назначался по поданию министра внутренних дел, потому что министр внутренних дел должен иметь влияние и работать в одной команде с главой Национальной гвардии. Когда же у нас президент хочет усиливать свое собственное влияние, зачастую за рамками Конституции, это не идет на пользу нашей страны. Я призываю все ветви власти действовать исключительно в рамках законов Конституции и не перенимать на себя больше полномочий, чем им на это отведено. Потому что пример Януковича, который э, заставил Конституционный суд переделать конституционную реформу под себя, который натягивал на себя одеяло полномочий, показал, что чем больше ты полномочий берешь на себя, чем меньше ты ответственности хочешь разделить с другими, тем плачевнее будет результат.
Інформаційний портал Золочів крапка нет.
О, приємно, приємно земляків бачити.
Пане Володимире, на місцях, в регіонах, в областях є ще багато старих заядлих комуністів, регіоналів, які продовжують обіймати державні посади. Питання люстрації. Що робити людям в регіонах?
Я, я, я вам пояснюю, брати ініціативу в свої руки і в першу чергу керуватися п'ятою статтею, статтею Конституції України про те, що влада все належить народу, і виконувати свої дії, і не боятися того, що скажуть, і нічого не скажуть. От, але я що хочу сказати, як ви говорите, що була люстрація, то в принципі в цьому приміщенні ми щойно вирішили це питання. Нам потрібні жорсткі критерії для чиновників виконавчої влади і жорсткі критерії для виконавчої, для законодавчої влади. Тобто, якщо йдеш на вибори, в тебе має бути отакий, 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 отакий критерій. Ти його не маєш, ти не маєш права кандидатувати. Все. Бережіть себе. Для Золочева привіт.
Дякую.